Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам покупки з магазину D M та а, два засоби для волосся, які я купувала TK Maxx. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Отже, засоби для волосся я взяла а, марки Dixon. Це професіональна косметика. Перший засіб — це у нас спрей з кератином. Так, ну ось його ціна. Так, це у нас маска спрей, багатофункціональна, яка полегшує і розчісування, і а, так, навіть для розпутування хімічно обработанных, поврежденных и ломких волос. Отже, <clears throat> та об'єм цього спрею сто п'ятдесят мілілітрів та шампунь а, з аргановою олією. А, так, що у нас про шампунь сказано? Ну, знову ж таки, він а, для а, пошкодженого а, волосся, перекладу я не бачу, але так як я а, вибирала, то брала саме для пошкодженого волосся, а, ламкого. На жаль, у мене з цим проблема, адже я постійно фарбую волосся в білий колір. От, тож маю проблеми з сухістю, ламкістю, і е, даний шампунь обіцяє нам е, боротися з такими проблемами. Так, до речі, це у нас Італія. Так, ну от ціна шампуню. Спробую такий професійний догляд. Дуже приємний такий ніжний аромат має сам шампунь. Буду користуватися і потім вам розповім про ці засоби більш детальніше. Так, отже, із необхідного в D M я придбала засіб для миття посуду. Це їх марка Denkmit. До речі, дуже бюджетна і має великий асортимент різних засобів по догляду за домом. Дуже цікавий і Дуже бюджетний. вісімдесят п'ять центів коштує цей засіб. Має чудовий, неперевершений просто аромат якоїсь вкусняшки. Такий, начебто, коктейль пінаколада. Дуже сподобався аромат. Ось гарна така консистенція. Будемо користуватися. Так, далі. Засіб від Essence. Це у нас спрей, який закріплює макіяж, а також зволожує обличчя. Ось зараз це зволоження мені необхідне на зимовий період. З кокосовою водичкою дуже приємно пахне кокосом. Ну і дійсно так зволожує. Я ось його спробувала, правда, <clears throat> наносила на ручку собі. От, ну, буду бачити, як він працює саме з макіяжем. два сорок п'ять коштував. Так, ну і от спонж <clears throat> потрібно обновити. І я взяла марку Ebelin, знову ж таки, представлену в D M. Різні, різні, різні такі підручні засоби. А, також два сорок п'ять. Далі патчі гелеві від Essence, два з чимось. Ось такі вперше побачила, хочу спробувати. Ну, а зазвичай я беру ось саме ці за дев'яносто центів. Так, далі капсули гіалуронову. Також хочу спробувати такі ампули до двох євро, чи щось таке, не пам'ятаю ціну. Далі <clears throat> це масочки. Ось ці е, по дев'яносто центів, а ця вже е, євро з чимось коштувала. Так. <clears throat> Далі а, спробую саме цю фарбу. Вперше побачила. Цікаво, від Garnier. От, а, ну, п'ять десь євро коштує. До п'яти, чотири сімдесят п'ять, мабуть, десь так. Так, далі засіб для інтимної гігієни від Nivea, два з чимось. Далі від Essence олівчик для брів. У мене в відтінк, відтінок нуль два.
Дуже зручний, мені подобається. І а, а, виповнила своє таке бажання. А, це а, туш від Maybelline, а, яку дуже часто показували у відео, рекламували. Отже, як її можна було не спробувати, в незвичайному такому відтінку бургунді. Ем, зараз покажу. Такий сливовий відтіночок. На жаль, камера не передає, але на вигляд мені дуже-дуже подобається і сама щіточка та колір. Ну і взагалі, туш від Maybelline я обожнюю. А, ну, одинадцять з копійками коштувала дана туш. Ну, от і все. Це були всі а, мої необхідні покупки. Дякую за увагу. Бажаю всім а, спокійного, тихого, гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І до нових зустрічей!